Добрий ранок. Хто зі мною на пробіжку? Побігли. Всім добрий ранок ще раз. Починайте вкладати в себе все сьогодні. Один відсоток сьогодні — це реальна перспектива вже через рік. Почни займатися, рухай своєю дупою. <laughs> Почни, почни вкладати в себе, будь ласка. І ти побачиш покращення. Передаю вітання своїй монгольській сестрі, сестра. Не забуваємо про пробіжку. Поїхали. Просинаємось, просинаємось, добре утречко. Сонечко просинається, просинайтесь. Просинайтесь, починайте рухатись. Рухатись, покращуйте себе, покращуйте навколо себе людей. Будь ласка, стань мотиватором для себе і для інших. Не здавайся. Я теж часом на пробіжки то кажу собі, та зупинись, куди ти біжиш. А всередині мене тренер каже, ні, не здаємося, ми можемо. І ти можеш, я знаю. Приходь на моє онлайн тренування, я допоможу тобі знайти мотивацію і покращити себе. Продовжуємо бігти. Насолоджуємося цим процесом. Дивимось тільки вперед. Вперед, вперед, вперед. Не здаємося. Не забуваємо, да. Ми не здаємося. Сонечко світить. Я вдячний кожному захиснику і захисниці за те, що можу вільно бігти на цій землі. Продовжуємо пробіжку. Не здаємося. Монгольська сестра, тобі вітання. Давай з дівчатами на пробіжечку або на моє онлайн тренування. Заходьте на мій телеграм-канал і працюйте. Пробіжку виконав. Я вдячний всім захисникам та захисницям України, що можу зробити це. А всім бажаю мирного неба та міцного здоров'я. Вдалого дня!